Втома, роздратованість і злість. Приблизно так, мені здається, можна описати вже такий перманентний стан, в якому ми, українці, з вами знаходимося. І вся ця історія з законом дванадцять чотириста чотирнадцять, яку нам підкинули депутати, загалом не допомогла з цього стану хоч трошечки винирнути, а навпаки ще більше вдарила по голові і занурила нас ще глибше в цю зайобаність. Тому я сьогодні взяла за мету трошечки нас розрадити і заспокоїти, і підготувала класний літній топ того, що дивитись, що слухати і що читати. Я Яна Середа-Мануйлова, це проект «Що? Дослідники українського». Привіт! Розпочинаю з ютуб-каналів. Справжня знахідка, на яку я наткнулась от у липні. Канал, який мене дійсно дуже сильно розрадив і дуже сильно заспокоював, це канал «За блакитними очима». Існує проект з дві тисячі двадцять другого року, і починався він з того, що команда волонтерів опікувалася дітками з деокупованих сел Чернігівщини. І ось, подорожуючи до Лукашівки, вони потоваришували з місцевими дітьми. Всі бажаючі цього малі отримали одноразову плівкову камеру і час, аби знімати все, що їм заманеться. Окрім фото, волонтери отримали від дітей ще такі списки бажань, вішлісти, і за свою роботу вони ще й, виходить, отримували подарунки. Я лишу обов'язково лінки на інстаграм і на сайт проєкту, ви детально зможете всю цю історію там подивитися. І десь тут, в цій дружбі дорослих волонтерів і дітей, я думаю, виникла ідея записувати подкасти. Спочатку вони виглядали і звучали ось так.
А яку їжу ти сьогодні їв?
Бутерброд
З колбасою.
з колбасою, маслом та яєчком.
А. У.
А вже зараз отримали відеосупровід.
Мені в житті завжди щастить.
А чого ти так думаєш?
Не знаю, в мене кожен день щасливий.
А можеш, роз- а можеш пояснити, чого? Як, як ти відчуваєш це щастя? От ти прокинувся?
Ну, дивіться, я зробив усю свою роботу, я можу покататися на велику, пограти в телефоні, всякі і другі ігри.
І я офіційно заявляю, що це найкраще, найбільш заспокійливе, що мені доводилось бачити і чути в українському ютубі. Дитяча легкість і дитяча глибина вкупі разом – це вау-ефект.
Це мій кіт. Я покажу вам мою хату. Це моя кімната. Я е, тут сплю. Іграшки мої. Це мій кіт знову.
Також минулого літа команда Behind Blue Eyes організувала три фестивалі креативності для дітей в прифронтових селах Миколаївської області під назвою «Блищик». А там були творчі майстерні, і одна із них – кіно. І діти самі створювали свій перший короткий метр. Їх на ютуб-каналі зараз три.
А, кстати, помниш, як ми тут два роки назад п'ятдесят гривень знайшли?
Пам'ятаю, ти їх ще й собі забрав, пішов в магазин.
Про сам цей фестиваль є документальний фільм сорок сім хвилин вашого часу, після яких віра в людей, в молодь, в креативних українців, в яких горять очі, множиться на нескінченність. Тому за блакитними очима дуже рекомендую. Ну, якщо вже заговорили про канали, які буквально лікують душу, то ловіть ще один, називається він «Мовчазні подорожі». Тут вам і тревел-блог, і ей ес ем ер, канал про мандрівки, походи та природу. Без зайвих слів, тут загалом нема слів. Каналу порядку двох років, але там поки що тільки шістсот підписників, і я вважаю, що це гіпер несправедливо, і це дуже сильно потрібно нам з вами прямо зараз виправляти. Бо саме тут ви знайдете соло-похід до водоспаду в Карпатах, три дні на хуторі, кемпінг біля зимової річки, сімейний відпочинок в столітній українській хаті і навіть кемпінг в будиночку на колесах. І тепер я також мрію про таку подорож. Дійсно класно знято, класно змонтовано, мотивує підняти дубцю з дивану і хоча б просто на прогулянку вийти. Тож мовчазні подорожі вирівнюють тривожність, заспокоюють, підписуйтесь. Куди ти лізеш? Куди ти лізеш, охотник на авокадо? Привітайся. Привіт! Привіт! І пока. Ні, ні, до авокадо не можна. Ні. Далі буде знайоме обличчя, тому що, по суті, я цей канал вже рекомендувала ось в цьому нашому випуску про український ей ес ем ер. Тоді він називався Cozy Corner ей ес ем ер, і якщо я не помиляюсь, буквально одразу після моєї рекомендації, десь незадовго після цього, авторка каналу е, з нього, ну, скажімо так, зникла. Але недавно повернулась
Любі друзі, дорога родина, вітаю!
і навіть зробила ребрендинг цього всього, і тепер канал називається «Під що поспати». І, по суті, це моноподкаст на всякі різні теми. Такі спокійні роздуми спокійним, тихим голосом.
Щось послухати перед сном, під щось заснути. Щось нудне, монотонне і щось ненав'язливе. Так у мене виникла ідея зробити подкаст.
Вже є випуски про мінімалізм, штучний інтелект, концентрацію уваги, серіал «Секс і місто», життя в селі і, в принципі, життя в такому повільному стилі, slow living. Я колись думала, якщо чесно, робити щось подібне, якийсь подібний контент. В мене навіть є мікрофон Blue Yeti, він класно підходить для а, таких тихих, спокійних розмов, але не було якось ані часу, ані наснаги. Я дуже рада, що ця ідея була десь в повітрі, так літала і нарешті підхопила її Класна людина і класно реалізувала. Тому під що поспати, а насправді поробити що завгодно, тому що під цей контент можна гуляти, можна займатися хатніми справами, особливо якщо ви така тривожна людина, як я, яка загалом нічого не робить в тиші без супровіду. Цей канал вам підійде просто ідеально. Підписуйтесь. Далі ще один канал, де мені особисто і спокійно, і добре, і цікаво, і інформативно, і корисно, як мені здається. І це канал Ганни Утіної, вона ж Гануся, практикуючий психолог з Києва.
Говорю про психологію в усіх ареалах її існування.
Тут все, що ми любимо на каналах подібного роду. А ви знаєте, що я їх, до речі, не дуже часто рекомендую. До цього рекомендувала всього один канал з однією психологинею, це Діна Веселкова. У Ганни ви знайдете відео на тему різних типів особистостей. Тут також будуть реакції на різні інтерв'ю, які ми з вами дивимося. А з точки зору, знову ж таки, психології розглядаються різні фільми і книги. Дуже приємна авторка з цікавим мисленням, з цікавими думками, зі знаннями в своїй спеціальності.
Ось, власне, диплом, він у мене є.
І розважитись, і подумати, і фончиком просто послухати. Дуже рекомендую. Ще раз, Ганна Утіна, підписуйтесь.
Так що побачимось. Приходьте.
Ну, якщо вже зайшла мова про ментальне, то подбаю про ваше фізичне, тому що одне без іншого якось не дуже хоче існувати, якщо чесно. І розкажу вам про фітнес-тренерку, яку я знайшла десь два, може півтора роки тому на теренах Інстаграму.
Я тренерка з вищою освітою педагога по фізичному вихованню.
Це Анастасія Ковальова, мені здається, зробила всі руханки, всі тренування, що були в неї на сторінці, безкоштовні. Два чи три рази пройшла її курс без фанатизму, саме тренування. Хоча, якщо ви мене побачите на вулиці, ви навряд чи з моєї фізичної форми загалом подумаєте, що я хоч щось проходила фізичне в цьому житті. Тим не менш, десь три місяці тому Настя запустила ютуб канал. Там же понад десять тисяч підписників. Да, більше, ніж у нас за майже три роки існування на цій <laughs> платформі. Я намагаюся не заздрити. Але, якщо чесно, кожна людина на цьому каналі дійсно заслужена, бо Настя мега приємна і дуже класна. Відео невеличкі, в середньому від п'яти до двадцяти хвилин, можна декілька комбінувати в одному, наприклад, зробити розминку перед тренуванням, тренування на сідниці і завершити заминкою. І це все разом у вас займе сорок-сорок п'ять хвилин, або зробити одну якусь руханку на десять-п'ятнадцять хвилин. Їх на каналі вже багато, є навіть руханки, які можна робити, не вилазячи із ліжка. Також на каналі є два челенджі тижневі на сідниці і на прес. Якщо ви любите домашні тренування, то я думаю, що ця рекомендація дуже вам зайде. Супер канал, супер Настя.
Підписуйтесь, якщо хочете рухатися з любов'ю. До зустрічі в нових відео!
Так, з Ютубом все. Дуже коротко буде зараз ще декілька музичних рекомендацій. Пісня, яка от прям щойно майже вийшла, яка дуже сильно запала мені в серце, така приємна, така мелодійна, такі класні молоді люди її співають з такими красивими голосами. І це Гурім та Крилата «Зорепад».
Ти ніби зорепад, Хочу побачити невловиме.
Хороший новий альбом у Тучі, і мені з нього, як думаю, багатьом найбільше сподобалась лірика моєї любові. Побачила ще а, ремікс на «Намалюй мені ніч», точніше почула, і коли починались перші ноти, я думаю, боже, ну скільки можна вже цю бідну пісню тягати, вже стільки на неї зробили і переспівок, і каверів, і реміксів також я багато чула, але несподівано саме цей мені дуже-дуже-дуже-дуже сильно сподобався. І це «Намалюй мені ніч» від Кепаса і Артем Бородатюк. Класна пісня від To Eternity, реклама.
Останнє прохання, залишся на трошки.
Ну і пісня, яка не стане вам зараз якимось відкриттям, тому що ви її точно бачили, точно чули, а, і вона щось майже всі чати українські, а може й всі очолювала і очолює навіть деякі досі. Це «Смарагдове небо» від Древа. Е, я просто хочу від себе відзначити, що я її коли почула, я подумала, клас, як здорово, що цей хлопець загалом у нас з'явився, і як нам саме такої музики, якоїсь близької, дійсно не вистачало. І класно, що це робить молодь. От. Тому ще раз рекомендую Древо «Смарагдове небо». По книгах не буде сьогодні якось занадто багато рекомендацій, буде одненька, але дуже важлива. Зазначу, що я в надзвичайному нечитуні, я не знаю, як з нього вибратися, вже цілу вічність читаю Кінга, необхідні речі, ніяк не можу дочитати. А мені навіть соромно казати, скільки я вже місяців це роблю. Якщо ви знаєте якісь книги, які виводять з цього стану, будь ласка, рекомендуйте, пишіть в коментарях, бо мені вже здається, що я ніколи не буду читати. Але мені в руки а, потрапила збірка поезії, а, яку я не могла не прочитати і яка для мене є дуже особливою. І це збірка «Клятий мольфар» Олександра Гошилика. Ми з Олександром не були особисто знайомі, але так сталося, що його дружина – це моя приятелька, можна навіть сказати подружка, його дружина Марія. А сам Сашко зник безвісті під Бахмутом ще у жовтні дві тисячі двадцять другого року. І, на жаль, поки що, принаймні, ми познайомитися так і не змогли. Бо і сама Марія, і ми всі ті люди, хто її підтримують, ми віримо, що є шанс на те, що Олександра ще вийде знайти. Олександр – учасник Революції Гідності, доброволець новітньої російсько-української війни, поет, і конкретно це видання, воно не містить якихось відредагованих текстів, вся орфографія Олександра тут збережена. Думала вам щось прочитати, але якщо Марія дозволить, то зараз ось тут це зробить сам Олександр.
Душу солдата сковує важкість. Так важко для бою сили знайти. Так важко тримати в руках автомата і в бою до смерті на крок підійти. А битись то треба. Вибір не мій. Взяв в руки я зброю, щоб дім захистить. Поранене серце кличе до бою. Мушу вбивати, бо хочеться жить.
Особлива збірка нашого захисника, нашого героя. Я лишу обов'язково посилання в описі до відео. Якщо ви захочете з нею, я прошу навіть, щоб ви захотіли з нею ближче познайомитися і придбали цю добірочку собі. Знаю, що багато хто з вас чекав, якщо ви додивились до цього місця, огляд на другу фабрику зірок. І знаю, що цей контент набиратиме набагато більше, ніж наші добірочки переглядів. Але мені хочеться все одно повертатися до цих топів. Нехай десять, сто, двісті людей, але подивляться це відео і знайдуть для себе щось хороше, щось недеструктивне. А навпаки, ну, дійсно, сьогодні те, що, мені здається, мене регенерує в моменти занепаду. От мені хочеться такими з вами все одно частіше ділитися. Що допомагає вам підняти собі настрій, що допомагає вам відігнати тривожні думки, заспокоїтися, що ви дивитеся, що ви слухаєте, що ви читаєте, ви також можете писати в коментарях до цього випуску. А я вас цілую, я вас обіймаю. Я окремо ще дякую нашим прекрасним спонсорам. Ось ці люди, які, не дивлячись ні на що, продовжують нас підтримати. Ви також можете до них доєднатися. Посилання до варіантів підтримки є в описі до цього випуску. Там будуть посилання на все те, про що я вам сьогодні розповідала також. І, в принципі, це все. Я, Яна Середа-Мануйлова, весь цей час був за кадром і монтуватиме цей випуск мій чоловік Сашко. А десь тут наші надзвичайні п'ять киць. Ось вони. Ми вас любимо. А, ой, боже, вибачте, будь ласка, наші авокадо, <laughs> наші мандарини. Вони не пробачать. А, от ми всі оцією бандою, командою, ми вас любимо, цілуємо. Бувайте!